Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас дванадцяте січня, і ми розглядаємо з вами наступні бенчмарки для поповнення позицій по відношенню до станів в пошуку виходу з різних ситуацій, тобто для досягнення результатів, що є наслідком, тобто пошуком виходу з певних обставин, певних станів і переходу до позицій, там, де ви маєте змогу впливати на процеси, на людей, на методи, процеси, на явища, матеріально-технічне забезпечення, фінансові заощадження, розпорядження, ну, взагалі всі функції, які притаманні фінансовій діяльності, і як засіб розрахунків, як засіб заощадження, засіб інвестицій, таке інше. Так і в нашій діяльності <clears throat> є процеси причини наслідку. Тому ми оцю складову розглянемо сьогодні навхрест, в плюсик поставимо, в плюс, так, в позитив переведемо. двісті п'ятий бенчмарк у нас сьогодні, бачите, отут, в плюс за, за осями координат, він йде в плюсик. Позиція причини, це двісті п'ятий, так? Позиція причини – це коли ми е, говоримо про причинно-наслідкову. Тут двісті сьомий буде у нас наслідок, а поміж ними позиція двісті шостий орієнтир – це невинуватость, позиція невинуватості. Ми далі будемо розглядати, як це практично виглядає, а поки що ми просто зафіксуємо. Коли ми шукаємо вихід, то це ми робимо для двісті восьмого бенчмарку на сьогоднішній день. Це висновок, для того, аби зробити певні висновки. А, значить, причина наслідок або цей взаємозв'язок, про який ми говоримо, він присутній всюди. Вперше його, навіть ми не можемо сказати, де його вперше було зафіксовано, тому що досі вчені спереч-, сперечаються, це до нас дійшло з такої сідої старини, так? З давнини, коли люди навчалися в природи, пам'ятаєте, в Що посієш, то і будеш пожинати. Так і в будь-яких системах знань, ну, от, наприклад, дуже популярна зараз кайдзен, так? Ми будемо розглядати нібито на полі, так? На полі жнив різні погляди. І бенчмарк нам дозволяє, тобто бенчмаркінг нам дозволяє досліджувати, і взагалі наукова думка дозволяє нам досліджувати будь-які системи і порівнювати. Проте єдине зерно, єдине, воно у всіх однакове, причина, наслідок, так? В економіці, в менеджменті ми так само оперуємо до цих понять, і причина наслідок – це е, відслідковування, е, нібито діагностика системи, коли відбувається. То ми, якщо маємо якийсь наслідок, то ми шукаємо вихід з обставин, які склалися на цей момент, і маємо проаналізувати систему. Пам'ятаєте, у нас перше у нас мен, люди, потім у нас іде методи, якими оперують люди, а потім ми додаємо ще матеріально-технічне забезпечення і фінансове забезпечення у вигляді метод і мен, money, вибачаюсь. І таким чином у нас нібито рибина така випливає, тут є голова, тут є хвіст, і ми її підчищаємо. Тобто ми маємо скласти, поповнити цей скелет, ці кістки наповнити причинами, які виникають нібито гілочки в цієї, в цієї рибинки ми додаємо, коли досліджуємо причину, причину дію або причину наслідок. Так? Тобто, якщо у нас є причина, то ми починаємо діяти. А якщо ми діємо, то у нас випливає наслідок якийсь. Якщо у нас випливає наслідок, то ми маємо оперувати і аналізувати систему за позицією невинуватості. Так? Тобто ми в, нікого ні в чому не звинувачуємо, а шукаємо а, оцей причинно-наслідковий зв'язок. І коли ми його знаходимо, то ми робимо висновок. Я обіцяв вам, що сьогодні, в нашій сьогоднішній зустрічі, ми ще подивимось на наслідки діяльності за Створення пакування. Пам'ятаєте, ми з вами почали розглядати. От від чого ми відштовхувалися. Тобто у нас була проста така нібито картинка, так, от ви її бачите тут зараз на екрані, м'які меблі, адреса вебсайту і дизайн Тетріс. Постачання, тут написано постачання поштою. А наступне вже відтворене за тих позицій, які ми з вами встигли обговорити, це у нас вже виглядає наступним чином. Ми вже говоримо про всі ті складові, які ми зазначили. Тобто мобільні меблі трансформер – це свободи переміщення, перевезення, перетворень, м'які мобільні меблі. Тобто ми всі бенчмарки закладаємо сюди для того, аби пакування продавало саме себе. Тобто ми створюємо, продукт у нас вже є, він номер один в світі, так? От ми бачимо наступну картинку, коли на пакуванні, яке отримує персонаж, ну, тобто наш потенційний споживач, ми бачимо, що це мобільні меблі, м'які мобільні меблі. Тобто у нас всі бенчмарки ми доповнюємо. Які це меблі? Це меблі, які надають свободи, переміщення, перевезення, перетворень. Це меблі номер один в світі. І, ну, звісно, ми вказуємо, де можна подивитись. Якщо людина, наприклад, бачить наскрізно, тобто вона бачить лише картинку, картинку уявну, при переміщенні в пакуванні меблів, при доставці до кінцевого споживача. Сам продукт вона не бачить. А проте вона через семантику слів, через маркетинговий інструмент вона вбачає, що вона може отримати і що там запаковано. Розумієте? І це дуже просто, це дуже доступно, проте, аби всі ці складові в, оформити в причинно-наслідковий зв'язок, нам потрібні отакі от поступові кроки. Крок за кроком ми рухаємось до перемоги. Шукаємо вихід із певних обставин на кожному етапі нашого просування до нашої мети. Там, де є вихід, він є завжди і на кожному етапі. Ну, якщо, наприклад, ми уявимо, пам'ятаєте, в дитинстві Була така мулічка, дитинка одна підходила до іншої і нібито тренування проводила таке психологічне. Купи слона. Одна дитина казала іншій дитині: купи слона, купи слона, ну купи. Ну от і на аргумент на, на, у відповідь вона казала: купи слона, купи слона, і все одно її не вдовільняла відповідь з іншої сторони, і вона все одно продовжувала: купи, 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 купи. І будь-який аргумент все, все одно, а, а от це не так, а ти купи, все одно купи. І це така, такий психологічний інструментарій, коли ми можемо уявно надати причину наслідок і розбити на етапи, і показати, як можна рухатись поступово до виходу з ситуації. І ми до цього перейдемо в наступній зустрічі. Дякую за увагу. Якщо буде завтра світло, якщо не буде виключень і буде змога, то я завтра надам вам наступні бенчмарки, і ми перейдемо до нового етапу, до розвитку. А зараз поки що працюємо в умовах війни. В Україні, де я знаходжусь, досі точиться війна. Я вам бажаю всім миру, злагоди і любіть один одного. Поважайте, цінуйте, бо надія на світле майбутнє, гудвіл, неможлива без, без всіх цих складових. Дякую за увагу, до побачення.